Міністерство праці та соціальних справ спільно з Європейським Союзом виділило кошти на оплату курсів перепідготовки та цифрового навчання. Гранти на курси в рамках національного плану відновлення будуть доступні лише для програм, завершених до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заявки на участь в курсах перепідготовки в рамках програми «Зайнятість плюс» «Замістнаност плюс», яка спрямована на зміцнення позицій вразливих груп населення на ринку праці, залишаються доступними. Допомога на цифрове навчання буде доступна до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. На вибір пропонуються два типи курсів – перепідготовка та освітні курси, які можна проходити онлайн, особисто або у вигляді комбінації обох способів. Курси перепідготовки охоплюють всі галузі навчання, викладаються чеською мовою, а кількість годин і форма навчання регулюються відповідною акредитацією. Освітні курси, які зосереджені лише на цифровому навчанні, не можуть бути коротшими за шістнадцять годин. Щоб подати заявку на отримання гранту для проходження курсу перепідготовки або навчання, необхідно заповнити заяву, яку ви знайдете на сайті Úřadu práce. Розгляд заяви становить тридцять днів. Якщо ви зареєстровані на Úřadu práce як uchazeč o zaměstnání або zájemce o zaměstnání, ви повинні надіслати свою заяву до відділення Úřadu práce, де ви зареєстровані. Якщо ви не зареєстровані на Úřadu práce, ви обираєте Úřad práce самостійно. Заяву можна подати онлайн за допомогою електронної ідентифікації e-Government Klíč. Якщо умовою участі курсу, наприклад, наявність підтвердження про освіту, визнання освіти, то перед заповненням анкети потрібно відсканувати документи і додати їх як додаток до заяви. На основі наданої вам інформації Úřad práce вирішить, чи задовольнить він вашу заяву чи ні. Максимальна сума гранту становить п'ятдесят тисяч корун чеських, яка дійсна протягом трьох років поспіль, тобто максимально на три роки. У разі проходження курсу перекваліфікації Úřad práce може оплатити повну вартість курсу за вас за умови, що ліміт не перевищує п'ятдесят тисяч корун чеських. У випадку освітнього курсу існує мінімальна обов'язкова доплата у розмірі вісімнадцять відсотків від загальної вартості курсу, яку повинні сплатити ви. У випадку, якщо ви не закінчите курс без поважних причин, ви повинні будете самостійно сплатити вартість курсу. Це стосується навіть тих випадків, коли ви без поважних причин вирішите не влаштуватися на роботу, що відповідає отриманій кваліфікації. Ви оплачуєте навчання самостійно, навіть якщо не складете випускний іспит повторно. На цьому в мене все. Дякую за увагу, успішного проходження курсів та легкої роботи. Запитання залишайте в коментарях та до зустрічі!